Головний фронт в нас тут, на Тернопіллі, також пролягає. Перше – це боротьба з корупцією, як визначальний приклад того, що Тернопільщина недаремно віддала своїх хлопців на Майдані Гідності і недаремно віддає своїх хлопців на фронт, на захист територіальної цілісності.
Я впевнений в тому, що та єдність, яку сьогодні конче потребує Україна, Тернопілля продемонструє на прикладі об'єднання навколо програми реалізації побудови справжньої, чесної, вільної, демократичної європейської держави. Новому голові обласної державної адміністрації успіху, який він зможе продемонструвати вже найближчими тижнями і місяцями.